Протягом сімдесяти днів криміналісти з Буковини документували воєнні злочини російських окупантів на Херсонщині. Ці мужні чоловіки бачили масові поховання мирних мешканців у дворах житлових будинків, зруйновану інфраструктуру, підірвані мости та повністю заміновану територію, тим самим наражаючи своє життя на небезпеку.
Прибувши на, на Херсонщину, нас розподіляли на огляди місць події, на, а саме на адмінбудинків, в яких базувались війська Російської Федерації. Тобто штаби їхні, бліндажі, де місця зберігання військової техніки. Робота криміналістів полягала в тому, що потрібно було виявляти, фіксувати, закріплювати слідову інформацію, яка би свідчила про те, що дійсно на тих місцях знаходились війська Російської Федерації. Тобто вилучати сліди як дактилоскопічного, Д Н К походження, так само їхню документацію, тобто всі речі, які доказували те, що дійсно там перебували війська Російської Федерації. На тій території, яку ми обслуговували, саме деокуповану територію, ну, інфраструктура зруйнована, згорівша військова техніка, люди перелякані, були такі населені пункти, які повністю зруйновані, не, ну, були села такі, в які ми заїжджали, і реально не було жодного уцілілого будинку. Був один із курйозних випадків, заїхали, бувало, в село одне, теж зруйновано, зруйновані всі будинки, людей не видно, і бачимо, по вулиці йде хлопчик десь віку, десь, я знаю, чотири чи п'ять років йому. Нам дивно стало, що людей нікого немає, і звідки ця дитина там взялась. Як виявилось, в одному із будинків проживала сім'я, в якої була малолітня дитина. І вони час від часу навідуються на своє господарство, де вони раніше проживали, і доглядають, щоб там не мародерили, не, нічого не розкрадали. То ми того хлопчика задарували подарками, смаколиками, які у нас були, то довольний. В Херсонській області особливість була та, що більше замінувань, більше замінованих об'єктів оглядів. Тобто ми йшли після вибухотехніків. І в цій області треба було бути в три рази, ну, сама робота криміналіста е, вимагає бути зібраним, е, уважним, е, прислухатися до всього і бачити все. Е, Тут треба було в три рази бути, скажімо так, уважнішим.
Загалом, скільки зібрано інформації і встановлено?
Ну, дивіться, це не прості об'єкти були, це великомасштабні об'єкти, трьох, чотирьох, п'ятиповерхові будинки ми оглядали, де знаходилися По підрахункам місцевих, бувало, проживало по шістсот-сімсот чоловік. Тому огляди були складні, довготривалі, вимагали так, так само скрупульозності, витягнути побільше слідової інформації. За сімдесят днів нашої роботи ми провели близько п'ятдесяти п'яти оглядів місць події. При них вилучено слідової інформації, ну важко, важко казати, бо тому що дуже багато слідової інформації. Дактилоскопічного походження з одного огляду йшло не, не менше сорока відрізків липкої стрічки слідами дактилоскопічного походження, на яких могло бути два і три і більше слідів. Якщо ми говоримо про сліди дактилоскопічного походження, то всі поверхні, які знаходяться в приміщеннях чи на об'єктах, які ми оглядаємо, ми обробляємо їх за допомогою дактилоскопічних порошків, спреїв і так далі. Під час цієї роботи проявляються сліди, які ми спочатку детально фотографуємо, після чого в присутності учасників слідчо-оперативної групи копіюємо на плівки або вилучаємо з об'єктами слідоносіями. Після чого ці об'єкти, які ми перекопіювали або вилучаємо ціляком, упаковуються. Якщо поступить команда їхати ще раз на деокуповані території нашої держави, не, не вагаючись, беремо ще, ну, таку ж команду або й більшу, і не вагаючись, поїдемо на цю територію і будемо працювати.
Приїхавши на Херсонщину, вперше було вражено, зруйнована повністю інфраструктура, повністю деякі села були, які зруйновані повністю. В даних селах залишалася мала кількість осіб. Здивування, як саме люди от тривалий період часу, більше шести місяців проживали самостійну деокупацію і на дан-, ну, тобто без магазинів, без будь-яких продуктів харчування самостійно старалися вижити і перебути оцю деокупацію. Бачили, що приїхала поліція, адже відновилося майже життя в даному населеному пункті. Вони зверталися з питанням, де можна отримати оцю гуманітарну допомогу. Тобто, і ми направляли, також були місця організовані в кожному селі. Також за допомогою службового транспорту ми розвозили гуманітарну допомогу до осіб, які не могли прибути до місць, до пункту видачі гуманітарної допомоги. На поліцію люди реагували позитивно. Кожен, багато мешканців сіл зверталися до поліції з метою повідомити про злочини Російської Федерації, вчинені на тій чи іншій території, а саме там викрадені речі, мародерства, знищені будівлі, ну, також злочини проти осіб.